Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтеся, що означає слово «нуб» у геймерському світі. Що означає слово «нуб»? Нуб – це термін, яким лагідно називають гравця, який ще не має достатнього досвіду, знань чи навичок для успішної гри. Це може бути той, хто відстає в елементарних основах ігрового процесу. Термін «нуб» походить від слова «newbie», що виникло зі сленгового виразу «new boy» – новий хлопець. Це слово використовували у військових колах С Ш А під час війни у В'єтнамі для опису новоприбулих. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках newbie з'явився на технічних форумах, а в тисяча дев'ятсот дев'яностих його альтернативна версія нуб або N дві нуль B була введена членами хакерського колективу Cult of the Dead Cow. Вони вважали, що заміна букв символами та навмисне неправильне написання допоможе уникнути цензури на форумах. Так, слово стало популярним у спільноті хардкорних геймерів і продовжує використовуватися й досі. Дякую за перегляд. Гарного і вдалого вам дня!